Беремо і омоложуємо. Один бік. Фактично, ця лоза фактично дивиться всередину куща, тому ми її видаляємо повністю. На цій лозі ми залишимо. На виноградному кущі має бути чотири рукави. Ось вони. Залишаю я сучки заміщення. Чому я їх залишаю? Обрізка винограду, дорослий кущ, одна шпалера. Потрібно омоложувати. Що ми робимо для цього? Підходимо до куща і дивимось. В минулому році ми залишили дві-три бруньки, сформували на цей рік нові дві лози плодоношення на наступний рік. Для цього нам потрібно відрізати старий рукав та залишити ось саме ці дві лози. Ось ми це і робимо. Беремо і омоложуємо. Один бік. Фактично ми повністю зрізали ось все це. Та тут ось також відрізаємо. Все, залишили рукав з двома лозами плодоношення. Та на цей бік фактично в нас ще залишилося. Також на сучку маємо дві лози плодоношення та старий рукав, який відплодоносив в цьому році. Також ми його повністю відрізаємо. Не граємось, обрізаємо та отримуємо врожай кожного року. Виноград не любить, щоб його шкодували. Так виглядає. Обираємо, що залишити на наступний рік. Ось маємо рукав, приріст сімдесят сантиметрів. Фактично ми тут залишимо сучок на лівий бік, саме і обріжемо йому трішки вище проволоки першої. На цей рукав дивимось. Ця лоза фактично дивиться всередину куща, тому ми її видаляємо повністю. На цій лозі ми залишимо дві-три брунічки на наступний рік, щоб сформувати нові лози плодоношення. Зараз ми залишимо ось саме ці дві лози для плодоношення на правий бік. Та ось зараз отак ось обрізаємо. По цей бік цю малесеньку лозу ми виріжемо.
Дивимось, фактично у нас є три на вибір, але тут було пошкодження гризунами, тому ми обрізаємо ось так та залишаємо на рукаві дві лози на наступний рік. По правому боці також маємо фактично ось таку картину, але вирішили ось тут відрізати повністю лозу та залишити одну лозу плодоношення повноцінну. І фактично у нас виходить, що у нас виходить? Оця лоза плодоношення лягає сюди, ця лоза закриває середину, ця лоза лягає на лівий бік. На цьому боці у нас буде сучок для е, нової лози на наступний рік. На цьому квадраті у нас ця лоза лягає на праворуч, ця лягає ліворуч на цей бік.
На виноградному кущі має бути чотири рукави. Ось вони, один, там інший. Але принцип один і той же. Має бути на кожному рукаві сучок заміщення, якщо є така можливість, якщо ви з ними взагалі працюєте. Там буде дві плодових стрілки, які будуть слугувати врожаєм на наступний рік. Саме сучок заміщення має бути нижче, чим знаходяться ваші плодові стрілки. Ідеально нічого не буває, іноді бувають такі кущі, якось після минулого року, після хвороб ми вимушені були позрізати повністю рукави, та ось максимально з землі виросла плодова стрілка, він же фактичний рукав і лоза плодоношення на наступний рік. Тож, друзі, бувають різні випадки. А на цьому боці коротесенький рукавчик та дві стрілки плодоношення, і ми працюємо на наступний рік з врожаєм. Плодова стрілка, яка на наступний рік дає врожай, та залишаю я сучки заміщення. Чому я їх залишаю? Звичайно, що не скрізь, але якщо розумію, що на наступний рік краще замінити цей рукав, я на цей, я на цей рік залишаю саме сучок заміщення. Ось, наприклад, він, та ось він. Залишив його, е, залишаю я його до першої проволоки, щоб фактично було зручно його підв'язати, та потім залишити тут декілька бруньок, які нам будуть слугувати плодовими стрілками вже на наступний рік.